Всім привіт. Я знову тут. <laughs> Приїхала мороженое поїсти. Та е, дітей вигуляти. Що, сходимо глянемо, чи всі жаби на місці. Поспливали всі з вчорашнього дня, чи не поспливали. Зараз ідемо. Ой, сьогодні такий вітерець. Жарище, но вітерець дує. Рибаки мої сидять. Жаб щось не дуже видно, а он бачу одна. Сьогодні я слухаю, як діти хлюпочуться й мекають.
А тут так страшно, а я пішком за ногу.
<laughs>
Ти що, нас знімаєш?
Ні. Боже, там уляка і на бороді, і під носом. Вітерець нічого, нічого подує, нічого, нічого подує. Хоч, хоч якийсь той.
Давай, на три бомбочки.
Назар, ти весь в болотові, подивися який.
Я мені бомбочкою.
Так, збираємося, діти накупалися. Мама не ризикнула, то що тут дуже грязно. Коротше, не ризикнула я. Не захотіла. Рушаємо далі. Так, приїхала ставочка. Я думаю ж, вчора ставила гілочки, хоч який-небудь тіньочок розам. Бо це ж страшне, щось у мене таких надіжд на ці роз немає. Не знаю, може я швиду. Поливаються все время. Щось я в розстроєних чувствах. По-любому якісь та попропадають. Бачу, що засихають. Може, з-під корня десь і пусте. Хто його знає, зараз ще полю та наламаю цих. Щас іду! Та наламаю гілочок, ще тіньочок зроблю. Я по молоку. Так, водичку беру з ставка, не холодною поливаю, а ставковою. Там вже підігріта. Бо кажуть, нельзя холодною водою поливати.
Ой-ой-ой. Ну, влага тут ще є. Однак буду поливати. Ладно, я по водичку, малинка вже підростає. Ой, поспіває. Що? Паутина десь набралася. Кури лазять де попало. Слава Богу, хоч додому приходять. Сина такий виварку наколотив цю, щоб не задовбувала. Ой, а гірке. Попроси. То тобі так і нагодують тебе. Біжать, біжать. Так, гілочки ламаю. Спасаю свої рози. Як кажуть, не знала баба клопоту. Не знала та я клопоту, купила влітку рози. Та я їм так тіньочок роблю. Зараз вставляємо та по воду підемо. Що це тут качки мої роблять? Ви що? Быстро! Давай, вперед! Де остальні? Виберуть собі поводаря постарше і гасають за тим ціплом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Давай, давай. Ля.
Я піду візьму баночку і відеречко, і піду до ставка е, по воду. Розочки поливати. Якого цього самого сидіти, нічого не робити. І одна побіжать. Ще й води немає, повисохало, не долізу до. Я ж кажу, повисохало, то не доберешся. О! Я ще булькну. Так щось воняє тут, а я не пойму чим. Що не зробиш раді своїх цвіточків? О! І це треба раза чотири так сходити. Або три.
Свіжу трішки. Оці. Так, на сьогодні мій обсяг роботи завершений. Роботи такої ще й не було. Ну, однак в таку жару робота це страшне, я вам скажу. Та що мені вам розказувати, як ви й самі розумієте. Е, на ставочку побула сьогодні. Діти розслабилися. М, Я теж трішки відпочила. Цвіточки полили. Може ж все-таки щось та й прийметься. А то буде уроком. Буду знати, коли, а якщо не прийметься, буду знати, коли треба купляти і сажати. Правильно? Так, всім вдалого дня, не ходіть по жарі, одівайте капелюшки. <laughs> Всім е... хотіла быстро так сказати. Тихого неба, короче. Короче. Ну, а що ви хочете від дівчини село? Воно вже тут таке є, правда кажуть. Е, с- с- Село цей. Як там кажуть, я не знаю. Ладно, це виріжемо. Ще каченяток треба, ну ще рано.